Приємно всім, всім привіт! З вами я, Німчик, з вами я Німеччина. І сьогодні ми вам будемо щось. Ми вам сьогодні представимо. Буде такий румтур по куди. Ну що ж, поїхали. Ми вам саме головне представимо пісочні годинники. Ще не повні, коли будуть повні, то ми вам покажемо. Любі глядачі, це на нуль секунд. Годинник був на п'ять секунд. Але його тепер його поламали дві частини, його склеїли, тепер він не сипеться. Коли його заходив в баночку, він дуже сильно хитається. Бачите? У нього оранжевий пісок. Пісок тому так і має бути. Тому він такий. Ну добре. Дякую за перегляд. До побачення.